Тигр утік із зоопарку. Казка. Чути зранку шум та сварку. Тигр утік із зоопарку. Не закрили добре клітку, а тепер чекайте збитку. Всюди їздили, дзвонили, цілий день тривогу били. Це ж не заєць вам, а тигр, всім відомий богатир. Може, він тепер у полі вже розгулює на волі, може, скочив у Дніпро чи пробрався у метро, чи сховався від погоні у товарному вагоні. Де ж подівся хитрий звір, хоч сигнали йшли в ефір? Не журіться. Всю розгадку розкажу вам по порядку. Тигр помітив уночі, що в замку стирчать ключі. Просуває лапу враз, крутить та вертить, і все гаразд. Відчинив спокійно клітку, привітав сову сусідку, шимпанзе подав скакалку і гайнув по зоопарку. У слона погостював, м'яч по стежці поганяв, з автомата воду пив, два морозива купив в білого ведмедя. Ще купив би і третє, тільки лап передніх дві не нести ж на голові. Примостився тигр на лаві і поласував на славу, а тоді на дуб заліз, що за триста років ріс, на густій гілляці ліг і заснув без задніх ніг. Аж під вечір він проснувся, позіхнув та потягнувся, біля клітки ждуть його в зажурі дітки із дитячого садка. Ех, невдача їм яка! Тигр відчув свою провину, був у клітці за хвилину. В зоопарку знову мир, просто диво, що за тигр!